Усі зібрані? Так. Так. Ага. Yes. Yes. Ой, Саша, я тебе вже потеряла. А що мене терять? Я тут і був. Давай до мене на ручки. Ми будемо разом сидіти. Ура! Ага. Пі. Ха-ха-ха-ха. А Саша знайшов свою любов. Ха-ха-ха-ха. Неправда. Та правда. Все, ходімо або запізнимось. Ми вже їдемо, ура! Ось там зараз буде наша хатка тодішня. Угу. Зараз її побачимо. Ми приїхали і виходимо. Я зараз побачу маму. І я теж. Ля-бу-бу, ля-б-ля-бу, ля-бу-бу, ля-бу-бу. О, це що таке? О, фух. Це дівчаток забирать. Яких дівчаток? У нас дівчатка були в таборі. А чому так темно? Чому так рано? А, о, світло. Так, а скільки годин? Так, зараз гляну. Ну, одинадцять п'ятдесят, а що? А одинадцять п'ятдесят, то можна, мабуть, ще поспати. А то я так спать хочу. Чекай, одинадцять п'ятдесят? Дівчатка вже приїхали, швидко збирайся, клади оці часи кудись. Я не піду. Я полежу ще. Ладно, не йди, все рівно з тобою поставлю. Так, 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 так. А, я їй ще мала подарунок принести. Так, зараз принесу. Ось ось це їй подарунок, а платічко я вдягну ось таке. А тьфу ти, це платічко мені на червону доріжку. Так вдягну ось це. Так, все нормально. Так і ти. О, ободок, ободок, ободок. Так, знімаємо. Ось цей надягаємо. Ну, в принципі, все. Ще треба кольє. Ну і все, тепер можна йти. Тьомки, іди дивися за дітьми. Не просиналися, а то знаю тебе. Ну все, чікен бомбоні. Так, сандалі оці, самі найближчі. Все, я поїхала. Так, вибачте, дайте пройти, дайте пройти. Так, діти, ми ще не заходили. Чи всі діти взяли речі? Так. Також брали. Усі є? Так. Чекайте, а де моя сестра? О, дівчинка в автобусі осталась. Зачекайте, ну, я зараз її заберу, поки автобус не уїхав. Зачекайте. Ти ну ти, ти не в автобусі. Так, ти чому там залишилась? Ну ви всі пішли, де я не пішла. Всі так далеко. А тепер ходімо. Так, е, чи, де чиї мами, розходьтесь.